Всім привіт! Хочу в цьому відео зробити деякий обзор секаторів фірми Verano. Мені ніхто за рекламу не платить. Я зараз працюю у будівельному магазині, у нас є відділ садовий, і тому мені чомусь захотілося зробити ось такий огляд для порівняння, щоб знати, що можна було людям запропонувати, який секатор краще і який для чого більш підходить. Ну і також, можливо, я щось оберу для себе, тому що мій старий Felco сім трошки вже зносився. Це мені його подарував брат десь, хтось йому віддав. Він повністю робочий, але загубилася ось пружинка і вже трошки такі леза в нього, як кажуть, підгуляні. Тому я оце думаю, чи мені цей заточувати, чи купити щось із, із цієї фірми Verano, щоб, як кажуть, було дешево та сердито. Так, ну що ж, розпочнемо ось з першого. Це модель сімдесят один вісімсот, предназначена для різки гілок до шістнадцяти міліметрів. Секатор доволі таки легкий, хід в нього більш-менш зручний, але у мене на нього не вистачає трохи пальців. Тобто для моєї руки тут трохи завеликий обхват. Фіксатор зручний, такий немаленький. І у вісімсотій, значить, моделі він має жовтий колір. П'ятка у нього трошечки тут розділена і має такий виступ. Тобто при зрізанні гілки цей виступ допомагає, щоб різ був більш гладкий і не залишалося ніяких заусенців на гілці. Лезо має спеціальне покриття, яке захищене від налипання смол при різці. Ну що ж, давайте спробуємо. Спочатку зріжемо ось таку гілочку. Ну, перерізав доволі таки легко і зазубрин зовсім ніяких не залишається. Ну, а зараз візьмемо більш товсту гілочку і спробуємо на ній. Беремо самий край, тут десь приблизно п'ятнадцять міліметрів. Ну, скажу так, що деякі все-таки навантаження мені прийшлося додати, щоб відрізати цю гілку. Сильно багато я не буду цими секаторами різати, тому що це все нове, це з вітрини. І хотілося, щоб вони, ці секатори, все ж таки комусь із людей знадобилися і їх купували. Пружина тут має ось таку форму.
Отака цікавенька. Витягується доволі таки легко, тому і в своєму секаторі вона у мене десь випала. Там також була така сама пружинка. Наступний у нас вісімсот перша модель. Це приблизно такий самий, як попередній. Навіть не знаю, яка в них може бути різниця. На вигляд можу сказати, що ручки в ньому подібні, фіксатори подібні, тільки тут вже в колір металевих частин зроблено. Точно такий самий. Саме лезо більше за формою. І я вже бачу, що тут можна різати більші гілки. Тут оце місце розкриття набагато більше. В цьому секаторі пише, що ріже гілки вісімнадцять міліметрів, тобто на два міліметри більше. Але оскільки він отак відкривається, то чесно скажу, що тут можна різати, мабуть, і двадцять п'ять, якщо вистачить сили. Все інше в ньому майже таке саме, ну тільки нема оцього ще ободочка для полегшення різання у цієї моделі. Зараз спробуємо. Пробуємо тоненьку гілку. Ну, тоненька ріжеться, зрозуміло, що легко. А як у нас буде більш товста? Ну, так скажемо, що приблизно з таким самим навантаженням відрізав я і цим секатором цю саму гілочку. Тому за порівнянням, як на мене, вони однакові. Спробуємо наступну модель. Це модель у нас вісімсот дев'ята. Цю модель я ще не дивився, не порівнював, і мені самому цікаво, що у ній є. Да, до речі, ще у цих секаторів є резинова п'яточка, яка полегшує так само роботу, якщо треба користуватися доволі таки довгий час. Дуже проста форма, у нього нема ніяких регулювання, просто болт та гайка зажимні. Відкривається він з двох сторін. Ось така у нього, значить, фіксація. В цьому секаторі він показує, що він ріже гілки до дев'ятнадцяти міліметрів. В ньому обхват для мене більш зручний, але ось ця штука, я дивлюся, вона мені, наприклад, тут заважає у цьому місці. Тобто палець постійно на ній стоїть і вона постійно тре цього пальця. Тобто, якщо довгий час його використовувати, цей секатор, то, мабуть, можна тут мозоля дуже легко натерти. Є також тут якась така резинова вставка чи пластмасова. Пружина там звичайна. Ну, спробуємо цей секатор. Є ось така якась тут насічка на цій губі, до якої ріжеться.
І спробуємо, як він ріже. Ну, доволі таки легко. Цей секатор легше відрізав, як два попередніх. Но мені оце не подобається все ж таки оця заглушка на ньому. Вона тут, ну, особисто мені вона заважає. Можна, значить, шнурочка прив'язати і десь його там кудись за пояс на карабінчик повісити. Ось, мабуть, і все, що можна сказати про цей секатор. Но ріже він трошки легше, як попередній. Навіть не трошки, а я відрізав гілочку зовсім без навантаження. Наступний секатор модель вісімсот чотирнадцять. Зразу тут, так як особисто для мене, який мінус, ось ця, ось цей фіксатор. В цьому місці він мені зовсім не подобається. І хоча він тут доволі таки дуже плотний, але їм незручно користуватись, тому що я привик, щоб в мене ось під цей палець була фіксація. Е, пружинка тут ось така, пластинчата, значить, так само є резинова тут деталь, яка пом'якшує різи і не так рука втомлюється під час довгого використання. Е, лезо між собою просто болт і гайка, так само як у попередньої моделі. Нема більш ніякої регулювання. Пробуємо, як він ріже. Самі чули, який виходить, як кажуть, щелчок, такий доволі таки дзвінкий. І скажу так, що е, хоча ручки доволі таки зручні тут, але мені прийшлося так само докласти трошки зусиль, щоб різати. Хоча сам по собі він доволі таки непоганенький, в руці він дуже легенький. От що мені подобається в ньому, що він легкий. Навіть ручки як зроблені, що вони тут пусті. Переходимо до наступної моделі. Це у нас була модель вісімсот чотирнадцята. Так, наступна модель у нас буде вісімсот п'ятнадцята. Ну, це модель якась така доволі таки велика. Тут написано вже довжина секатора двісті тридцять міліметрів. Форма цікава. Ось зараз, наприклад, якщо отак держати його в руці, він доволі таки гарно лежить в руці. Тут зроблений болт та гайка уже більші. Тут на вісім, якщо у попередніх, здається, шість було. А ні, тут просто була гайка на вісім, але вона якась маленька була. А тут гайка на вісім, але якась вона така об'ємна сильно. Так, що в нас тут з фіксатором? Фіксатор доволі таки Ну, якось отак. Якось отак він тут. Не знаю, в мене палець короткий, мені якось їм незручно все ж таки. Це у нас п'ятнадцята модель. Е, ходить дуже легко. Доволі таки, ну, зручний, так скажемо, в руці, він дуже хорошо лежить. Ніж дуже якось так плавно ходить у руці. Не чувствується цих скачків. Мені подобається, що оця нижня наковальня, вона також тут із таким, бачите, бугорком. Різ виходить м'якший і не так мне деревину. Давайте спробуємо, як цей секатор ріже. Різ получився доволі таки м'який, але із-за того, що великий обхват, це секатор, я б сказав, на більшу руку. Але він доволі таки зручний. Різ получається дуже м'який. Якщо в попередньому такий був щелчок, то в цього нема цього щелчка, він доволі таки м'яко ріже. Пружинка тут така звичайна, але оце тут я б сказав, що мінус оцей фіксатор. Можливо, як кажуть, на любителя він комусь сподобається, але мені щось він не дуже подобається. Такий якийсь тут він не зовсім продуманий. Наступний буде у нас модель вісімсот двадцять шість. І скажу так, що я вже цю модельку, як кажуть, для себе примітив. Чому? Тому що у ній мені дуже подобається, по-перше, він невеликий, якраз в мене рука така невелика, і він якраз для моєї руки. Його, значить, довжина двісті п'ять міліметрів. І що саме більш мені в ньому сподобалось, це як він відкривається. У нього дуже зручна застіжка. Тобто, мені, якщо треба, ось він закритий, якщо треба користуватися, я легенько його прижимаю, і він відкривається. Треба закрити, я закриваю. Открить, відкриваю. Далі, тут під пружиною знаходяться оці резинові деталі, які пом'якшують різання. Тобто він дуже м'яко в руці, ось я його щолкаю, а він дуже м'яко в руку передає удар. Сам по собі ход легенький, і секатор сам дуже легкий, того що ручка в нього також така зменшена. Що по ножах? Ножи мають якусь таку цікаву металеву окраску, мабуть, також захисна. І так само тут оця нижня губа або наковальня має ось таку напайку тут. Тобто також вона буде полегшувати різання. Ну і хочу підтвердити ось свою думку щодо цього секатора оцим різом.
Скажу чесно, оцей секатор мені приглянувся найбільше. Я його, мабуть, собі заберу <laughs> завтра, тому що він дуже зручний. А потім, як я ним покористуюся, то я ще, мабуть, дополнительно зніму коротенький ролик у порівнянні з такими інструментами, як, наприклад, Felco сім. Я туди цю пружинку поставлю і попробую і тим, і тим покористуватися, яким буде зручніше. Но цей мені дуже секатор приглянувся. До речі, ціна, ось ціни на них є. Значить, оцей, що тільки що я показував останній, цей шістсот дев'яносто. Значить, вісімсот п'ятнадцята модель п'ятсот дев'яносто, вісімсот чотирнадцята модель п'ятсот. Це в нашому магазині такі ціни. Можливо, десь в інших магазинах ціни можуть інші бути. Значить, вісімсот дев'ята модель чотириста вісімдесят п'ять і вісімсота і вісімсот перша модель по чотириста двадцять п'ять гривень. А зараз я ще ось проведу, так скажем, обзор останнього секатора від Verano за двісті двадцять п'ять гривень. Це такий якийсь бюджетний варіант. Фіксатор цікавий. Не скажу, що він зручний, але й не скажу, що він зовсім незручний. Тобто він знаходиться, ну, в такому місці доступному. З двох сторон його можна відкривати. Тут наковальня повністю пластикова. І цей секатор, мабуть, було б найкраще використовувати для літніх зелених операцій. Він легенький, в його, значить, є храповий механізм, можна відрізати, звісно, і великі гілки за що цього храпового механізму. Але, мабуть, для літніх операцій він був би найзручнішим із усієї цієї серії. Ну, зараз спробуємо, як він ріже. Значить, гілка приблизно у десять міліметрів уже до кінця не доходить. І ріже він отакими частями. Хоп. Із-за цього, що цей храповий механізм, він ріже дуже легко, але дуже багато, так скажем, лишніх рухів. Тобто мені також це не дуже подобається, оцей храповий механізм. Це, як кажуть, на любителя. Ось такий у нас сьогодні получився огляд. Можливо, я щось десь і упустив. Кому сподобалося, ставте лайки, пишіть коментарі, чи була у вас можливість протестувати, спробувати ці інструменти, а можливо, щось ви можете порекомендувати інше. Можливо, у мене деяких інструментів тут нема, деяких моделей, які можна було б порекомендувати. Тому пишіть свої коментарі і до наступної зустрічі. В наступному відео у мене ще там трошки є цікавий деякий інструмент, то можливо я також зроблю огляд. А на цьому на сьогодні у мене все. Бувайте!